Так, всім привіт. Ну що, відробив сутки, іду додому. Сьогодні другим шляхом іду через ліс. Ой, втомився, звісно, за сутки, але заробив майже 2000 гривень. Звісно, я не присідав, бігав за станками, на своєму станку робив. В общем, ноги болять, руки печуть, але результат, в принципі, радує. 2000 за сутки, це, я думаю, непогано для села. Ой, ось такі от справи. Трохи в лісі прохолодно так. Може, якогось гриба ще по дорозі найду. Ну і, напевно, буду лягати спати. Знову на горищі, знову на сіні. Отак от і живемо. В принципі, на роботі кави напився. Дівчата гощали, гощали мене цілу зміну цією кавою. Не знаю, засну. Та, напевно, засну. Після тої зміни я в 9 ранку як ліг і спав аж до 3 годин дня. Напевно, сьогодні буде так само. Скоро повинні появитися опеньки. Не знаю, в цьому році будуть ці опеньки чи не будуть. Бо в тому році я, напевно, й не знайшов ні одного. А в позатому році то дуже багато, прямо відрами їх носив. В общем, якщо так посудить, то в цьому році повинні бути. Але не знаю, як воно складеться. Будуть вони чи не будуть. Чи я тут буду, чи десь буду в другому місці знаходитися, чи жити. В общем, не знаю. Поки що день прожив, та й добре. Звісно, одне мене не радує, що в цьому місяці зарплата буде маленька, бо в тому місяці і світла багато не було, та й робив я, скажімо так, дуже погано, більше пив, чим робив. Ну, в принципі, сам винен.
Ось такі от справи. В цьому місяці вже наче за голову взявся, кинув це пияцтво. Вже за півмісяця заробив більше, ніж за той місяць цілий. І якщо все буде добре, ще 5 змін. І за 5 змін можна ще заробити непогані кошти. Так що вірю в краще і надіюся, якось ця ситуація виправиться і все буде добре. Так що всім до нових зустрічей. Може, ще зніму якесь коротке відео, якщо якогось грибочка знайду. Так що всім гарного дня.